Заступник так званого губернатора Херсонської області Кирило Стремоусов загинув в ДТП. Такі повідомлення з'явились в РосЗМІ. Окупаційне міністерство здоров'я Херсонської області підтвердило лише факт ДТП і заявило, що з'ясовують, в якому стані перебуває Стремоусов. Згодом смерть свого заступника підтвердив Володимир Сальдо. У своєму телеграм-каналі виклав відео, у якому підтвердив смерть і сказав, що той загинув на території Херсонщини. Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський говорить, що інформація про загибель колаборанта Стремоусова треба перевіряти.
Станом на зараз ми не можемо не підтвердити, не спростувати цю інформацію, тому що є питання до всієї цієї ситуації, до того, як наскільки швидка і в якому масштабі реакція на цю, скажімо так, подію. І є ще інше питання, це дійсно, воно може відповідати дійсності, а може бути інсценуванням. Цю інформацію ще необхідно перевіряти.
Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.